Вони народилися в один рік, мали одну ціль, але на дух не переносили один одного. Поп-король і принц – темношкірі хлопці, які підкорили світ своєю музикою. Вони глибоко поважали талант один одного, але ненавиділи один одного тільки через одну думку, що хтось у цьому світі може бути талановитішим. Майкл Джексон і Прінс – боротьба за першість, яку одному з них не судилося виграти. Прінс проти Майкла Джексона. Раунд перший. Майкл Джексон та Прінс. Сольна кар'єра обох почалася майже одночасно у 70-х. От тільки першість одразу здобув Майкл Джексон. Прінс у той час робив лише перші кроки на сцені. І доки він невпевнено крокував, Джексон встиг здобути всесвітню славу, отримати титул поп-короля і підірвати усі музичні хіт-паради. У 82-му Майкл випустив свою розривну платівку, яка принесла кілька сотень мільйонів доларів. І несподівано для короля цього ж року нікому невідомий Прінс випустив свою вибухову платівку. Одразу дві пісні з альбому Прінса потрапили на перші рядки хіт-парадів. Співак одразу ж удостоївся звання другого після Майкла Джексона. Так зароджувалася ворожнеча. Прінс не хотів бути другим, а Майкл не хотів ризикувати своїм титулом короля. Прінс проти Майкла Джексона. Раунд другий. Прінс та Майкл постійно пересікалися і навіть бували на концертах один одного. При тому чоловіки при нагоді завжди прагнули виставити одне одного дурнями. Якось Джексон з'явився на студії Прінса, той запропонував пограти в пінг-понг. Майкл поняття не мав, що то таке, але ж не міг він дати змогу конкуренту так легко втерти йому носа. Джексон, звичайно, програв поєдинок, і Прінс це активно коментував. Він грав як Хелен Келлер, тобто письменниця, яка має вади зору та слуху. Однак навіть не згадував, що після поразки поп-король не розгубився і почав відверто фліртувати з дівчиною Прінса. Мовляв, ти мене не здолаєш, шмаркач. Хлопці загралися у конкуренцію і не помітили, що популярність обох почала згасати. Тоді чи то Джексону хтось порадив, чи то він сам вигадав таку божевільну ідею, але він запропонував Прінсу записати спільний дует. Хоч це й просто розірвало б усю публіку, однак Прінс відмовився. Він хоче виставити мене ідіотом у цьому записі. Невже він думає, що я дурень? Адже ця пропозиція, хоч і заманлива, відходила від Майкла, який диктував би, що і як має бути. Цього разу поставити на місце конкурента Майклу Джексону не вдалося.
Прінс проти Майкла Джексона. Раунд третій. У нульові обидва артисти зникли з радарів. А у 2004-му Прінс грандіозно повернувся і дав 21 концерт підряд. Майкл був шокований, однак він не міг поступитися вічному конкуренту і почав готувати своє грандіозне повернення. Він виношував ідею кілька років, сказав менеджеру, що неодмінно має дати 31 концерт поспіль, адже це на 10 концертів більше, ніж у Прінса. Запланували тур на другу половину 2009-го. Розпочатися він мав у липні. Та трапилося те, чого ніхто не очікував. 25 червня 2009 року світова легенда, ціла епоха Майкл Джексон помер у своєму ліжку від передозування знеболювальними. Така новина шокувала навіть Прінса. І за іронією долі, найзапекліший конкурент Джексона, хоч і пожив трохи довше, але помер точно так само, через місяць після світового турне у своєму домі через передозування знеболювальних. Так дві легенди згасли, і байдуже скільки в кого Греммі, платинових альбомів чи фан-клубів по всьому світу. Вони обидва були достойні звання поп-короля, хоча корону за життя носив лише один, а другий назавжди залишився принцом.